Я вам маю зізнатися в тому, як я порушила своє ж правило в роботі. А звучить воно так. Марина, ти не береш нові проекти і вироби для розробки, якщо не плануєш вводити їх в свій асортимент для продажу. Ось так. І таким чином, так як я взяла в роботу нову модель, і тут іще капюшончик, а так як це щось новеньке, і ще немає в мене, да, розуміння, як, що, і я хочу довести до того результату, щоб він мене влаштовував, обов'язково будуть перев'язи. І не один, і не два, а мінімум три. Три перев'язи, так? А, таким чином я тричі перев'язувала ці рукавички. Бачите, які гарні рукавички. А, пару перев'язувала, тобто тричі помножте на два. <laughs> Також я тричі перев'язувала цей чудовий капюшончик. Ось цю штучку для <laughs> морди, <laughs> для обличчя. Тричі перев'язувала, тричі прала. І е, я себе обікрала таким чином на час відпочинку для себе. Обікрала себе тим, що я не дозаробила кошти. Я обікрала своїх клієнтів тим, що я їм невчасно відправляла їх замовлення, тому що я була зайнята перев'язами того, що я не планую в подальшому продавати. Це таке одноразове замовлення. Я не збираюся вводити його в асортимент. Я не знаю, як я на це повелась, як мене розвів клієнт. Ну, я вже розумію, як це сталося. Там є і доля моєї провини, висновки вже зроблені. Але сам факт, що якщо ви берете щось нове і ви не плануєте його вводити в свій асортимент для подальшого продажу, краще не братися. Ну, тільки в тому випадку, якщо у вас купа вільного часу, немає замовлень в черзі, вам це цікаво, звісно, що <laughs> вирішуйте самі. І моя кіся каже, що мама її не догладила, тому що мої руки були зайняті перев'язами.